Вперше цього року Криворізький національний університет приймав абітурієнтів за складом єдиної приймальної комісії, що працювала в колишньому головному корпусі Криворізького технічного університету. Організатори подбали про аудиторії для представників кожного з чотирьох вузів, що увійшли до складу К Н У, чергових на поверхах та необхідні оголошення. Однак ажіотаж перших днів таки відчувався. Всі абітурієнти квапилися подати заяви в хвилі перших. На деякі спеціальності конкурс склав двадцять осіб на місце. Відтак остаточно повна картина підсумків вступної кампанії визначилася тільки десятого серпня.
Мы работали слаженно, были вопросы и сложные, но мы из них вышли, мы создали электронную базу общими усилиями, проверили эту электронную базу и работаем сегодня в той электронной базе, которая называется ЕДЕБО в Украине. Все приказы будут генерироваться из этой электронной базы, которая создана по всей Украине, единая для всех. Увеличилось количество льготных категорий в последние дни, когда был принят изменение к закону о престижности шахтерского труда. В общем количестве это более около двухсот льготных льготников поступающих.
Цього року вузи України прийняли більше двох мільйонів заяв, Криворізький національний університет – вісім тисяч вісімсот. Чимало абітурієнтів довго визначалися з вибором вузу. Через це деякі вищі навчальні заклади і зараз змушені узгоджувати списки. Відтак, на ті напрями, де залишилися вільні місця після третьої хвилі рекомендованих до зарахування, вузи прийматимуть оригінали документів до п'ятнадцятого серпня. І абітурієнти, які не потрапили до третього списку, можуть поцікавитися в навчальних закладах, чи є в них шанси вступити на місця держзамовлення відповідно до їхнього конкурсного балу. Втім, вузи, котрі вчасно виконали план державного замовлення, не зобов'язані продовжувати терміни зарахування. В Криворізькому національному університеті списки бюджетників вже укладено. Щасливчики зараз із нетерпінням чекають першого вересня.
Ну, пока вроде вот на пединституте остановились, сюда на бюджет поступила, на украинско-английский, то сейчас думаем <laughs> оригиналы приносить. Организовано было все хорошо, правда, в первые дни, конечно, было много людей, но все, работники работали очень правильно, хорошо и, то есть, нормально все было.
Было трудно, я готовилась и, ну как, надеялась, что сдам нормально, чтобы поступить. Переживаю, что, ну, я надеюсь на бюджет.
Міністерство освіти та науки дозволило до двадцять п'ятого серпня приносити оригінали документів на контрактну форму навчання не лише на ті напрями підготовки, на які вступник подав документи до тридцять першого липня, а й на інші. Проте це можна робити лише в межах одного навчального закладу та на напрями з однаковими конкурсними предметами. Тому вступникам варто ще раз зважити всі варіанти.
Лицензионных объемов на контрактную форму обучения достаточно для того, чтобы выполнить любые желания Наших поступающих не бояться тех списков, где они находятся на четырехсотом месте. Главное при зачислении на бюджетную форму и на контрактную форму – это наличие оригинала на завершающем этапе.
План прийому в К Н У цього року склав чотири тисячі чотириста тридцять вісім місць. І ті, хто має змогу навчатися за контрактом, ще можуть використати свій шанс. Але зволікати не варто. На спеціальності, що користуються більшим попитом, списки контрактників будуть сформовані набагато раніше визначеної дати.